Заряджай.
Заряджено.
Гармата!
Постріл!
Гармата!
Постріл!
Ми зараз прикриваємо наші піхотні підрозділи, які довкола Бахмута. Стараємося робити все так, щоб ворог до них не приходив, не, не йшов на таку відстань, де би починалися стрілкові бої. Ну і все, що працює проти нашої піхоти, ми аналогічно стараємося його знищити і максимально допомогти нашим піхотним підрозділам.
Заряджай. Акуратно.
Заряджено.
Гармата! Пташка полетіла.
Чим я займаюсь? Ну так, я б назвав себе посильним. Звичайним посильним, посильним смерті, який пакує оці пакуночки, стежить за їхньою справністю і відправляє їх прямо до кацапських покидьків.
Гармата! Пташка полетіла.
Піхота лягає, ворог знищується. Якщо навіть не задвохсотили, то затрьохсотили, все, людина не боєздатна. Працюємо так, ми по-іншому не можемо. У нас тільки так.
Заряджай.
Заряджено.
Гармата! Пташка пішла.
Чисто.
Вибиваємо диверсійні, диверсійних груп, якщо аеророзвідка дасть такі якісь координати, дані, якщо вони десь залізають, плюс якісь там танчики, ще щось. Ну, працюємо по координатах і лупашимо мас- москалів.
Заряджено.
Гармата!
Намагаємось спростити життя нашим піхотинцям і штурмовикам, які в самому місті, і тим, хто, ну, відповідно, знаходиться на цих позиціях, тому що, в принципі, від артилерії залежить життя піхоти.
Наш підрозділ – це підрозділ добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Ми до повномасштабного вторгнення були добровольчим формуванням. Потім, вже коли почалася повномасштабна війна, ми вже війшли в структуру Збройних сил України. Зараз в мене артилерійський підрозділ, в мене люди, які зі мною вже багато років. Спочатку ми працювали з мінометом, також хлопці працювали в мене з градом, і зараз ми працюємо з гаубицями. Гаубиця М сто дев'ятнадцять, вона є дуже сильно мобільною, за рахунок того, що в неї невеликий калібр, але велика швидкострільність і хороша влучність, і вона є створена для того, щоб прикривати піхоту.
Постріл!
Робота ведеться кожного дня і різні попадання, різна інтенсивність, деколи спокійніше, деколи буває так, що навіть люди з інших розрахунків приходять допомагати тим розрахункам, які працюють. Деколи люди на ногах по шістдесят годин. За останній період часу завдання дуже сильно змінювалося. Це як і загороджувальний вогонь, так і точечні удари по певних позиціях, там, де ворог пробує закріпитись. Підрозділи, які на лінії поближче, саме визначають, де їм треба допомоги. Ми відпрацьовуємо, і це мене тішить те, що вони залишаються задоволеними. І те, що зараз менше роботи, це означає, що вчора ми досить непогано попрацювали, або ті дні, які були до сьогодні, також досить непогано попрацювали. І ворог нищиться, його стає менше, сили в нього менше є, їм потрібен певний час, щоб їх підтягнути. Вони прийдуть, а ми знову їх будемо знищувати.
Готовий. Наведено.
Заряджай. Заряджено. Гармата.
Готовий.
Постріл! Пішла.
Сили є, бажання є. Ми працювали і працюємо, і будемо далі працювати. І будемо, як кажуть, до кінця, поки цю нечисть не вичистимо всю. Гармата!